Доброго дня. Дозвольте розпочати нашу прес-конференцію та презентацію проєкту, яка присвячена сучасним або героям сучасної України. Я розповім буквально в двох словах, як цей проєкт народжувався і навіщо він створений. Загалом Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння створив у кінці минулого року лабораторію аналізу особистості з метою підвищення обороноздатності і виконання таких специфічних проєктів. Тема ця не нова взагалі. В Сполучених Штатах ще всередині минулого століття була створена дуже схожа лабораторія, і керівник її був Генрі Мюррей, дуже відомий аналітик, який почав з того, що зробив різноманітні портрети і висновки щодо потенційних реакцій тих чи інших людей. Перший з таких портретів був портрет Гітлера, і він дуже, дуже допоміг у боротьбі з Третім рейхом, будемо казати так. Наприкінці минулого року ми почали працювати, і в 15-му, здається, що в березні місяці ми пропонували перший проєкт. І перший проєкт стосувався оточення Путіна. І там було, знову ж таки, такі ж нариси, які дозволяють прогнозувати поведінку тих чи інших людей, які можуть стати після Путіна. Тепер наступний проєкт – це «Герої сучасної України». Це проєкт, який присвячений передусім увазі і повазі до тих людей, які творять сьогодні нашу перемогу. Ця ідея пов'язана з тим, щоб відмовитися від радянських міфів, відмовитися від того, щоб Кремль нам нав'язував якусь свою ідеологію і підкреслити таку самоідентифікацію власне українського. Тут відібрані люди, які в різних галузях працюють, в різних, не тільки ті, які безпосередньо на передовій, не тільки ті люди, які безпосередньо зі зброєю в руках боронять державу, а й ті, які там, наприклад, творять сучасні ракетні комплекси або радари, і у такий спосіб допомагають, або в площині взагалі, в площині інформаційній, в площині культурній, що є, на наш погляд, надзвичайно важливим, тому що інформаційний фронт сьогодні такий самий, або може і більш важливий, ніж фронт безпосередньо військовий. Ми взагалі дійшли висновку, що в цій війні близько 80% заходів це є не військові проти України, заходів, пов'язаних з агресією, це не військові заходи. Отже, серед наших пропозицій безпосередньо про героїв розповість керівник лабораторії аналізу особистості пан Дмитро Козлов. А я просто хочу сказати, що серед наших таких, ми вважаємо, важливих закидів для суспільства, для держави, це підтримати ідею, щоб герої України отримали адекватну, я б сказав, адекватний рівень забезпечення свого, ну, взагалі свого буття. Я маю на увазі, що коли українець отримує зірку героя, наприклад, Героя України, або інші якісь, тобто, щоб, по-перше, щоб була розроблена дуже розгалужена серйозна система нагород. І щоб ці нагороди обов'язково були підтверджені монетаризованою політикою. Тобто, щоб якщо отримує боєць або офіцер отримує якусь нагороду, щоб вона підкреслювалася безпосередньо фінансовим рівнем забезпечення. Да? Наприклад, там зірка героя там стільки-то, щоб людина отримувала постійно, щоб інші там ордена, медалі, щоб також мали різноманітну систему забезпечення. І серед іншого, ми будемо цю книжку розповсюджувати в зоні бойових дій, в зоні АТО, для того, щоб і самі безпосередньо наші вояки знали, що суспільство їх пам'ятає, піклується, і щоб ці приклади виховували в подальшому наступне покоління наших патріотів. На цьому я поки що припиню і передам слово своєму колезі.
Здравствуйте. В продолжение сказанного Валентином хочу добавить, что если наш предыдущий проект по Путину это была скорее аналитическая работа, да, то есть мы занимались прогнозированием, То в данном случае, помимо очевидной уже названной функции популяризации героев, да, продвижения их в информационное пространство, мы хотели выявить некие архетипические черты в характерах этих людей, которые их делают таковыми и одновременно являются краеугольными для национального характера. Вот. Подтолкнула нас к этому такая парадоксальная ситуация, что уже 2 года наша страна переживает, ну, самые, наверное, грандиозные катаклизмы исторические, да, как минимум за период независимости, а на самом деле и за более долгий. Но при этом в информационном поле наблюдается странная картина, когда по-прежнему поддерживается искусственная актуальность каких-то мифологем чуть ли не 40-х годов, а в какой-то степени и более ранних. То есть на полную, абсолютно серьезно идет полемика и в общественности, и в профессиональных кругах о, скажем так, героях вчерашних дней, которые в значительной степени уже утратили свою актуальность и должны, в принципе, переместиться в сугубо академическую среду. А в то же время героям сегодняшним, которых рождает сама эта экстремальная ситуация, поскольку герои всегда выходят на первый план во времена потрясений, они не появляются или они незаметны во времена стабильности. И о них говорится достаточно мало, серьезных исследований, кажется, и не ведется. Вот. Поэтому было решено сделать такую репрезентативную выборку. Она не исчерпывающая, конечно, этих имен не 12, не 13, не 14, их сотни, если не тысячи, поэтому здесь как бы есть поле для серии, да, для серийности, для продолжения этого проекта. И представленные личности, я не буду останавливаться на каждой в отдельности, но вы легко можете заметить, что в большинстве своем, конечно, это военные, это диктуется ситуацией, да, это военные или люди, связанные с военными действиями. Но ими эта подборка не исчерпывается, то есть там есть и деятели культуры, и ученые, и врачи, вот, которых объединяет один общий момент. Все эти люди удивили нас, скажем так, удивили проявлением каких-то неожиданных качеств в экстремальной обстановке. Поскольку обстановка войны, да, это ситуация, где человек всегда проявляет свои крайние качества, там, худшие или лучшие. Вот. И в данном случае эти люди проявили качества, которых, казалось бы, было сложно от них ожидать, поскольку все, включая военных, еще недавно были мирными людьми. Никто не ожидал, что подобное произойдет.
Вот. А некоторые из них впечатляют, с другой стороны, они впечатляют способностью продолжать нормально работать в ненормальных условиях. То есть они продолжают качественно, профессионально и успешно делать свое дело в этой обстановке. Вот. Ну и в довершение могу повториться, что мы будем продолжать эту работу, и эта книжка, надеемся, будет не последней.
Якщо є якісь питання, або, будь ласка,
Без мікрофону.
мікрофон.
Телеканал «Соціальна країна», Сергій Званка. Книжку ви видали російською мовою. Чому?
Ну, давайте я почну. По-перше, Україна є двомовною країною, і ми маємо розуміти, що і підкреслити те, що російська мова так само має право на висловлення про героїв, як і українська. Це один момент. Але другий момент ще більш важливий. Це ми вважаємо, що така книжка обов'язково потрапить і в Росію. І ми переконані і вважаємо, що це є надзвичайно важливим для росіян побачити, що Україна – це українці, це є інший народ, абсолютно, і має інші свої риси. І головне, найголовніше, це те, що така книжка і наявність героїв підкреслює, що не якась там хунта бореться проти Путіна, а бореться цілий народ. І оце є, мабуть, головний меседж, який пов'язаний з мовою.
Ну, могу добавить только, что тоже касается, в даже большей степени касается наших юго-восточных регионов, да, русскоязычных, в которых эта информация еще важнее, возможно, даже, чем в России.
Будь ласка.
Ілля Лукаш, інформаційний портал «Знай». У мене буде два запитання. Перше, який тираж, як ви плануєте його розповсюджувати, особливо те, що стосується безпосередньо лінії фронту. І друге, за яким принципом ви обирали, скажімо, там є люди, як
Я про перше.
Да, я.
Сергій Жадан, які іноді, ну, скажімо так, досить дивно висловлюються щодо військових дій безпосередньо. І в той же час, наприклад, немає там, не знаю, Анастасії Приходько чи Руслана Лижичко тощо.
Я на перше питання відповім. Наклад залежить від наших наявних ресурсів і можливостей. Да? Ми відшукували ресурси, відшукували можливості, і наш наклад, який ми зробили, це 1000 примірників. Але вже сьогодні ведуться переговори безпосередньо з одним з відомств державних, якому цей проект вже сподобався, і яке хоче зробити додатковий наклад, знову-таки ще 1000 примірників, для того, щоб безпосередньо спрямувати туди в східні регіони.
Тому отак от, як принцип розповсюдження, це буде через військові частини, безпосередньо через військові частини. Тому командири, я думаю, що вони, ну, зможуть якось, або частина може бути через ну, якісь організації, які безпосередньо завозять продукти, тобто через волонтерів. А щодо відбору, будь ласка, це керівник лабораторії.
Да. Ну, я повторюсь, что выборка не исчерпывающая, да, то есть это не претендует на какой-то хит-парад, <laughs> скажем так. И, конечно же, там должны быть представлены и будут, мы надеемся, представлены и другие люди. А касательно критериев, мы, опять же, старались подбирать людей независимо от их нынешнего присутствия в информационном пространстве. Да, там есть люди, о которых никто, по сути, никогда не слышал, есть люди, давно всем известные. Вот. И если говорить конкретно о Жадане, то он был выбран скорее, наверное, потому, что Жадан — это редкая достаточно для Украины такая значительная культурная фигура с Востока, вот, которая может считаться моральным авторитетом. В Украине, в принципе, не так много людей, которых можно таковым назвать.
Про критерії ви таки не скажете, да?
Про критерии? Ну, критерий, скажем так, это критерий, <laughs> наверное, очевиден. Это вклад этих людей в общее дело. Да, то есть вклад их либо напрямую физически, да, в обороноспособность, в оборону, в боевые действия, либо косвенным образом в культурной среде на поддержание и морального духа, и на сшивание страны воедино, как выразился Вакарчук в свое время. Вот, то есть критерии таковы.
Насправді ми вважаємо, що ніхто не може відповісти, а який фактор є головним в перемозі проти агресії Кремля. І якщо брати, скажімо, там культурний аспект, інформаційний, або, наприклад, такий аспект, як створення нових систем озброєнь. Ми взяли тут двох найкращих конструкторів, причому один є представником, керівником державного підприємства, а другий конструктор, навпаки, не державне підприємство. І я вважаю, що це дуже важливо, що в такий період активізувалася ця робота і ну, фактично, ну, всі дні навіть я можу сказати, що є рішення, що декілька сотень тих самих протитанкових ракетних комплексів, про які тут йдеться, будуть поставлені в зону бойових дій. І це завдяки тому, що вони були створені своєчасно і що людина спромоглася ці комплекси налагодити їх виробництво. І замість того, щоб наприклад, просити американців надати нам джавеліни якісь, да, там протитанкові комплекси. Ці комплекси українські, вони, по-перше, технічно і технологічно кращі, тобто це якісна технологічна зброя. І по-друге, Україна не буде стикатися з проблемами сервісу і ремонту, бо вже є приклади, коли надавали нам, наприклад, Хамві, да, там, а навіть таке питання, коли відриває на міною колесо, то така машина, ну, стає практично безпорадною і знайти для неї запасні частини фактично неможливо. Тому ми підтримуємо в тому числі ідею створення української зброї. Тут один з аспектів.
Да, ну и я по конструкторам могу добавить, что эти люди, они герои еще и потому, не только непосредственно из-за сегодняшней, да, деятельности, что они еще и герои потому, что они непрерывно занимались своей профессиональной работой на протяжении всех лет украинской независимости, которые, прямо скажем, были не самым благосклонным временем для оборонно-промышленного комплекса. То есть 90-е годы, да, во время колоссальной утечки кадров и разрушения всей оборонной структуры, эти люди продолжали работу. Вот. Они обеспечили преемственность поколений, сейчас передавая знания уже молодежи.
Дякую. Ще.
Оксана Вітер, 17 канал.
Да.
Теж два питання. Перше, ви говорили про те, що протягом дослідження виявите якісь риси архетипічні, які властиві українському характеру.
Ага.
Чи є такі? Розкажіть, будь ласка, про них. І чи не плануєте це використовувати у вихованні?
Я там я
Може, у школах розповсюджувати такі книжки?
Без сомнения. Нам кажется, что одной из основополагающих черт является вот эта неожиданная способность к самопожертвованию, к стойкости, да, которая проявляется в экстремальных условиях и которая не слишком связана или вообще зачастую не связана с государственными институтами и структурами. Нам кажется, что причина этого во всем ходе украинской истории, да, то есть зачастую украинцы жили либо в каких-то враждебных, либо неэффективных государствах, либо вообще без государства. Вот. Но при этом, при всех очевидных, да, недостатках этого, это формировало некую горизонтальную структуру, что ли, в обществе, которая позволяла людям существовать, не опираясь на государственную вертикаль. Да, это в том числе и одно из ключевых, наверное, отличий от россиян, где все наоборот.
І про виховання, так. Чи не плануєте?
Ну, по я просто додам потім. Да.
Без сомнения, конечно, одна из целей, очевидных целей, да, издания этой книги – это просветительская работа, это обучение, это в хорошем смысле слова пропаганда.
Ну, я просто додам щодо рис, безумовно, ми не є тут піонерами. Да? Я хочу навести дуже такого серйозного українського дослідника Олександра Стражного, який його книжка «Український менталітет» насправді дуже є, ну, підручником фактично з цих питань. Але ми ставили собі за завдання перевірити насправді, чи наскільки дійсно ці позиції відповідають дійсності. І ми дійсно підтверджуємо, що українська така позиція, вона дуже відрізняється від російської. Головним чином відрізняється в тому, що росіяни, вони звикли до сильної руки, і вони хочуть, щоб над ними був цар. Це азійська така схема господарювання для них є сприйнятною, такою нормальною. Для українця це є абсолютно схема, яка не може бути життєвою. І українці не готові до такої позиції. Українці готові до того, щоб були безпосередньо традиції відбудовані, щоб була платформа на більше на якісь закони, на якісь такі правила, які є для всіх однакові, ніж на орієнтація на царя, умовно кажучи. Ще один момент, це відрізняє, що дійсно, що росіяни в своїй орієнтації на царя і на сильну руку, вони готові дуже довго чекати, коли хтось їм віддасть наказ щось зробити і у який спосіб там реагувати, і можуть абсолютно бути аморфними і бездіяльними навіть за умов загрози життю. Українці абсолютно не такі. Українці звикли ще з часів козацтва, звикли сподіватися лише на свої сили, і тому здатні дуже швидко активізуватися. І ця наша нова епоха, нова війна продемонструвала якраз те, що бурхливі такі зрушення знизу, такі тектонічні такі зрушення, які відбулися безпосередньо в народних масах, вони фактично і спасли Україну в самий критичний момент. І це якраз ця підтвердження цієї риси суто українського народу.
Да. Но я только еще хотел добавить, что в определенной степени это может быть и проблемой, поскольку устойчивая государственная вертикаль, она в условиях войны эффективнее, чем наша склонность к анархии, да, которая часто проявляется. Поэтому это проблема, с которой стоит работать, стоит развивать государственные институты. Это касается не только войны, это касается всего.
І ще все ж таки попрошу вас на персоналі зупинитися.
Будь ласка.
Надія Савченко. В Росії якраз з нею роблять ворога і вбивцю. От скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чим для вас є образ цієї жінки і взагалі?
На самом деле Надежда Савченко, она в значительной степени, да, ее героем сделала Россия своими какими-то совершенно неадекватными действиями, неадекватными даже, собственно, с российской позиции. Понять мотивы этой пародии на правосудие очень сложно. Вот. Но, опять же, ключевой фактор – это ее неожиданное стойкое поведение в этих условиях, в которых другие люди могли бы повести себя совершенно иначе. А занимаясь ее биографией, мы обнаружили признаки подобной же целеустремленности, готовности не отступать перед препятствиями еще на этапе ее продвижения, да, в вооруженных силах, где есть определенные элементы кастовости, какой-то, где женщин, да, воспринимают неоднозначно, особенно в ВВС. Вот. Она, тем не менее, прогрызала себе, скажем так, упорно, долго и уверенно путь в этих структурах.
Я, можливо, додам лише до цього, що ми намагалися в тому числі і порівнювати з якимись образами минулого. І тому жіночий образ український є дуже цікавим взагалі в тому, що українці, українки здатні ламати схеми, ламати правила. Да? Я наведу приклади жінок-українок, які народилися тут і дуже серйозно вплинули взагалі на стан чи відношення до жінки у світі. Це Олена Блаватська, наприклад, яка фактично втілила абсолютно іншу схему, чи це було в 19 столітті, до речі, коли це неможливо взагалі було для жінки, але втілила зовсім іншу схему дій жінки, взагалі, починаючи від відмови від шлюбу там і так далі, до здатність мандрувати. Так само Башкірцева, Марія Башкірцева, так само абсолютно власна схема, абсолютна готовність до нетипових дій. І за це, до речі, дуже жінок українських полюбляють на Заході. Знову таки, третя особа, яка мені на згадку прийшла, Ольга Хохлова. Це перша дружина Пабло Пікассо. І також, знову таки, людина, яка здатна діяти не типово, не схематично, а у такий спосіб, який приваблює чоловіків і приваблює суспільство. Тому я вважаю, що українські жінки – це, ну, дуже такі сильні постаті, і Надія Савченко, звісно, одна з таких постатей.
Хочу добавить еще, что один из критериев, наверное, важных был, это была ломка стереотипов. Вот, в том числе вот, в случае Савченко, да, это очевидно, но есть еще два хороших примера. Это генерал Кульчицкий и Радиевский, которые были боевыми офицерами, да, офицерами высшего звена, которые погибли в бою на передовой. Это еще, ну, скажем так, упоминание подобных каких-то вещей еще 2 года назад могло вызвать ироническую улыбку, учитывая стереотипы, которыми окутано было, да, высшие офицерские кадры страны. Это кабинетные, там, паркетные генералы, которые сторонятся фронта, которые некомпетентны, которые не хотят воевать, которые избегают поля боя. Эти люди их разрушили, погибнув при этом, да, но сделав огромное дело, огромный прорыв в этой области.
Немає питань більше, так? Да? Тоді дякуємо за увагу і сподіваємося, що героїв ми будемо шанувати всі дуже сильно. Дякую.